Був справедливим і вів активний спосіб життя. Був депутатом міської ради, очолював управління освіти Коломиї. Любомир Бордун із перших днів повномасштабної війни став на захист країни. Загинув від осколкового поранення у Бахмутському напрямку у вересні минулого року.
Ми живемо в військовий час, так, наша країна перебуває в стані війни, і ті хлопці, які захищають нас зараз від навали нашого сусіда, ми завдячуємо їм навіть тим, що ми можемо відкрити зараз цю дошку. Ми завжди повинні пам'ятати про тих хлопців, які за нас загинули, і завжди повинні пам'ятати про тих хлопців, які зараз за нас воюють. Дошки потрібно відкривати, і, звісно, що для мене важливо пам'ять про мого чоловіка, але ми повинні не забувати про всіх інших хлопців.
Він багато сил віддавав задля впровадження освітньої реформи у місті, пригадує очільник Коломийської громади Богдан Станіславський. Тому пам'ятну дошку вирішили встановити саме на фасаді міського управління освіти.
Любомир як активіст, педагог, депутат і начальник управління освіти зразу ж пішов на фронт. І він у всьому був активний. Він ніколи не шукав, скажімо, тіні. Він завжди був активний і він з нами, він нам допомагає.
Віддав шану герою і міністр освіти та науки України Оксен Лісовий.
На жаль, зустрічаємося в такому контексті дуже часто. І я хотів би, щоб пам'ять про кожного з наших хлопців жила у нашого народу вічно, і щоб ми справами своїми, діяльністю своєю кожен день підтверджували, що смерть їх не марна.
Любомир Бордун був відзначений рядом державних нагород, похований на Алеї Слави у місті над Прутом. У нього залишилася дружина та двоє дітей. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія РАІ.